Так, діти, я їду в магазин за продуктами, повернусь через 1 годину. Будьте чемні. Один.
Ок, папа, ма. Папа.
Ура! Ми самі вдома! Ура! Робимо, що захочемо. Ура!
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 Один.
Ха-ха-ха.
А! А! Давай. Тан та та тан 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 та та тан тан.
Ля-ля-ля.
А. Фоточку. <laughs> Давай.
Смітимо.
А. Ха. Озвуч.
Ха-ха.
А. Будь ласка, можна без хейту, бо ми це дуже довго знімали, старалися. Я, звичайно, знаю, що це не вийшло, але ми все одно попробували. Я це викладаю просто так, подивись, чи навіть воно залетить. Будь ласка, можете не хейтити. Ну, все, всім па-па, дякую за увагу. Можна, будь ласка, без хейту. Я, звичайно, розумію, що воно дуже погано вийшло. Так само вибачаю за зайві звуки і за шум зараз. Ну, звичайно, погано вийшло, але я просто це викладаю, ну там, вдруг може залетить. На наступний раз буде краще. Ми так само попробуємо ще раз, бо це моє перше відео, тому, будь ласка, можна без хейту. До речі, відео знімала я зі своєю подружкою. Ми озвучили двоє це відео. Ну, я думаю, ви помітили, що там два різних голоси. Так само вийде ще одне відео, ми постараємось. Ну, я постараюся з подружкою зняти його трошки краще. Якщо вам може сподобатися така ідея, то ви можете підтримати мене лайком, написати гарний коментар. Ну, якщо ви захочете другу частину, то пишіть в коментарях, і ми постараємось зробити. Все, всім дякую за перегляд. Бувайте!